А тепер розкажіть більш детальніше про епіхатинку цього, як вона, з чого вона складається?
Дана апіхатинка загальним розміром два сорок на два п'ятдесят вміщує десять бджолосімей.
Ось бджоли працюють, так?
Так, так.
Бджоли працюють.
Ну, погода, погода трошки не, не, не льотна, що вона?
Що, йдемо всередину, зробимо огляд.
Йдемо.
Тут у вас такий гарний виноград, у вас ще багато є виноградів, ми це в іншому відео розкажемо про виногради. А ну розкажіть, що тут за два паркомісця тут?
Тут якраз е, два лежаки, де е, пацієнти, два чоловіки, можуть проходити курс е, лікування, профілактики.
Що це за отвори, розкажіть?
От і якраз ці отвори, вони якраз ідуть у сім'ю, бджолину сім'ю. І відти виходять запахи прополісу, меду, пилку.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дивіться, як тут гарно там гори навкруги.